Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми з вами трішки позаймаємось і зробимо звуковий аналіз слів. Але перш ніж розпочати, давайте привітаємося. Добрий день, небо блакитне, добрий день, сонце привітне, добрий день, у небі пташки, добрий день, дітки усі. Ну, молодці! Ну що, розпочинаємо. Подивіться, до нас завітали дівчинка і хлопчик, які збирають іграшки. Хлопчик збирає іграшки, де перший звук приголосний твердий, а дівчинка збирає іграшки, де перший звук приголосний м'який. А ну давайте допоможемо їм. Так, допоможемо. Ну що, почали. Барабан. Кому ми віддамо? Перший звук Б, він твердий. Правильно, віддамо його хлопчику. Другий, так, кубики. Який перший звук у слові кубики? Звук К. Який він, м'який чи твердий? Правильно, твердий. Також хлопчику. Ой, а це що таке? Відро. Відро. У слові відро. Який перший звук? Звук В. А як він тут звучить? М'яко. Відро. І кому ми його віддамо? Дівчинці. Молодці. А літачок для кого призначений? Літак. Який перший звук? Звук Л. І який він? Л. М'який літак. Ой, це що у нас? Корабель. У слові корабель який перший звук? Правильно, перший звук К. Який він тут? К. Корабель. Твердий. Так, це віддаємо хлопчику. Це що в нас? Дзига. Дзига. Кому вона полетить? Також хлопчику, бо дз твердий, д твердий. М'яч. Перший звук який М. Кому він? М'яч. Правильно, дівчинки, м'яч. А це у нас хто така красуня? Лялька. Який перший звук у слові лялька? Звук Л. А як тут він звучить? Лялька. М'яко. Так, ми віддамо його дівчинці. А оце що у нас таке? Піраміда. Який перший звук у слові піраміда? Перший звук у слові піраміда – звук П. А як він тут звучить? Пі, піраміда. І кому ми віддамо? Дівчинці. Так, молодці, дітки, з цим завданням ми впоралися. Добре, а тепер подивіться, до нас прийшов лелека. І каже нам, діти, чи правильно він зробив звуковий аналіз слів? А ми з вами подивились і сказали: лелеко, неправильно, тому що мак квітка, перший звук М, і він Приголосний. А у нас тут стоїть голосний. Ну що, давайте зараз мак. Перший приголосний, потім А голосний і останній мак. Також приголосний. А що це у нас таке? Ніж. Подивіться, так, у слові ніж перший звук Н, але він м'якенький, ніж. А потім іде І, він голосний. А у нас тут переплутане. Давайте зараз подивимося. От перший приголосний м'який. Потім іде голосний і останній приголосний твердий. А це хто у нас? Це кінь. Кінь. Подивіться, у слові кінь перший звук який? Кі. М'який кі. Потім іде голосний О, І. І останній кінь, ні. Який тут звук н? Приголосний м'який. Давайте зараз зробимо це. О, тепер ми впоралися з завданням. Молодці. Продовжимо. Дітки, давайте зараз розглянемо наші картинки. У нас три предмета. Це стіл, вікно і диван. Знизу у нас з вами знаходяться їхні схемки, схемки цих слів. Ну що, почнемо зі слова стіл. Давайте порахуємо, скільки тут звуків у слові стіл. С, Т, І, Л. Скільки звуків? Правильно, 4. Перший звук який? Звук С. Він який тут у нас? Правильно, приголосний твердий. Далі у нас іде сті, ті, сти. Ти тут який звук? Приголосний, але м'який. Далі у нас іде звук І. Який він? Голосний. І останній звук Л.
Приголосний твердий. Яка схема підходить? Правильно, та, що посерединки. Далі у нас який предмет? Вікно. Скільки звуків у слові вікно? Давайте порахуємо. В, В, І, К, Н, О. Всього 5 звуків. Який перший звук у слові вікно? Правильно, перший звук В. Він тут м'який чи твердий? Правильно, перший звук В, він приголосний, м'який. Потім іде І, це голосний звук. К, це приголосний твердий. Н. Також це приголосний твердий. Ми позначаємо однією рисочкою. І далі О, вікно. І цій картинці підходить схема з права. Так. І у нас залишилась одна схемка. Це схема слова диван. У слові диван скільки звуків? Давайте порахуємо. Д, И, В, А, Н. Скільки всього? Всього 5 звуків. Перший звук у слові диван який? Приголосний, твердий. Звук Д. Правильно. Потім И, це голосний звук. В іде приголосний твердий. Потім А це голосний звук. І останній звук Н. Приголосний твердий. Ось ця схемка. Добре, молодці. Зараз нам з вами, дітки, треба буде дібрати схеми слів до наших назв птахів. Першим у нас буде лелека. Скільки звуків у слові лелека? Давайте порахуємо. Л, Е, Л, Е, К, А. Скільки всього? 6. Перший звук який у слові лелека? Приголосний твердий. Правильно. Потім іде у нас голосний Е. Потім знову йде Л. Приголосний твердий. Леле, Е, голосний Е. Потім іде у нас також приголосний. І останнім іде голосний. Ой, а що це за такий гарна пташка у нас біля лелеки? Так, це шпак. Скільки звуків у слові шпак? Давайте порахуємо. Ш, П, А, К. Скільки всього? 4. Перший звук який? Ш. Він приголосний, твердий. Молодці. Потім іде звук П. Також приголосний, твердий. Потім іде звук А. Він голосний. І останній К. Шпак. Правильно, молодці. А що це у нас за така красива пташка? Це у нас орел.
У слові орел скільки звуків? Давайте порахуємо. О, Р, Е, Л. Скільки? Всього 4. Перший звук який? О. Він голосний чи приголосний? Так, він голосний. А потім іде звук який? Р. Голосний чи приголосний? Приголосний. Оре. Твердий. Молодці. Потім іде після Р звук Е. Він який? Голосний. І останнім орел. Приголосний, твердий. Молодці. Дякую, мої хороші. Ви впорались з завданнями всіми. Ми сьогодні з вами продовжили вивчати звуки, приголосні, голосні. Приголосні у нас є тверді, м'які, а також попрацювали над схемами. Дякую вам, мої хороші, за увагу. До побачення!